Наша країна Україна. Україна – це мальовнича природа, великі міста і затишні села. А ще Україна – це дуже талановиті люди. Серед українців є багато людей, які відомі усьому світі. Одного з таких великих, видатних українців ви бачите на цьому портреті. Це великий український поет і письменник Тарас Григорович Шевченко. Було це дуже-дуже давно. В маленькій старій хаті, в дуже бідній родині народився хлопчик, якого назвали Тарасиком. В нього також було 5 сестричок і 2 брати. Сім'я жила дуже бідна. Старша сестра Катерина доглядала за меншими. Тарасик дуже любив сестру і слухався її. А ще він любив природу, малював. Тарас вчився буквам у Катерини, а з часом сам став складати вірші. Із маленького хлопчика Тарасика виріс український народний поет Тарас Григорович Шевченко. Він дуже любив свою батьківщину і її народ. В багатьох містах є пам'ятники видатному поету. Він давно помер, але в народі він живе вічно. Вічно живуть його вірші. Сьогодні ми з вами послухаємо вірш та спробуємо його вивчити. Калина. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина в білій світині, з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Ось, малята, уважно дивіться на малюнки і повторюйте за мною слова вірша. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо-любо стало.
Пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина в білій світині з біленької хати, вийшла погуляти у гай на долину. Будь ласка, ще раз повторюємо. Давайте ще разом. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стала, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Пам'ятайте, малята, наших відомих українців, і їх пам'ять буде з нами на віки.